Впродовж доби 28 червня 2024 року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили два артилерійські засоби, чотири засоби протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби та 11 районів зосередження особового складу рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили 129 особин живої сили, 40 з них безповоротно. Знищено 3 бойові броньовані машини, 8 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Пошкоджено, зокрема, один танк, 3 бойові броньовані машини, 3 артилерійські системи та 2 автомобіля. Уражено 35 бліндажів та знищено один склад з боєприпасами рашистів.
Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані дрони атакували нафтобазу в ґау Тамбов. В ґау Брянск непізнані дрони атакували завод з виробництва мікроелектроніки та військову частину рашистів.